Усім привіт, друзі! Я, як завжди, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми поговоримо про новий launchpad на біржі Bybit. Він почнеться лише з 30 серпня, але я вирішив записати відео вам трохи раніше. По тій причині, що якщо я зніму його 30 серпня, ви не встигнете нормально попасти під знімки балансів і вам прийдеться закидати більше ніж $100 на аккаунти. Зараз я вам це все поясню. Взагалі, давайте спочатку коротенько і просто про launchpad, так як я люблю. Launchpad – це можливість від біржі Bybit отримати токени нового проекту, у нашому випадку від проекту CashTree, за виконання умов проведення лаунчпаду. Отож, друзі, щоб ми по суті без ризиків могли отримати ці токени нового проекту, нам потрібно виконувати певні умови. Тож давайте перейдемо до моєго телеграм-каналу, я покажу вам, що конкретно потрібно робити, тому що зазвичай спочатку вся інфа виходить в телеграм-каналі, а тоді я вже публікую на YouTube, тому обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал. Тож, як ви бачите на екрані, проект у нас буде CashTree, launchpad запуститься в нас 30 серпня о 10 по UTC. По нашому часу це 13:00. Просто якщо бачите UTC, додавайте 3 години. Ось, оце що цікаво, друзі. Зазвичай взагалі самі лаунчпади давали нормальні ікси. Там 2-3 ікси можна було взяти там від $100, а раніше навіть ще більше. Але суть в тому, що це перший launchpad після ребрендингу на Bybit, після того, як токени BIT конвертували в токени mantle. Отож, є підстави думати, що цей launchpad може бути досить хорошим по результатах. Тому я буду брати участь зі всіх своїх аккаунтів. Якщо ви не знаєте, як робити мультиаккаунти такі, я вам тут прикріплю відео, в мене вже давно воно є на Ютубі, користуйтеся. Отож, перший варіант, як отримати ці токени. Це по суті майже безризиково, я вам зараз поясню чому. Перший варіант отримання токенів – це hold токенів mantle на балансі, мінімум 50 mantle. Тож, якщо у вас немає токенів mantle, ви можете брати участь за USDT, бо спеціально купляти токени mantle я не вважаю доцільним, так як після закінчення лаунчпаду ціна може просісти і ви на курсі можете втратити більше, ніж заробите. А якщо ви були холдером BIT, як я, ваші токени конвертувалися у mantle, і, наприклад, там у мене на основному аккаунті є токени mantle, я буду брати на основі участь за токени mantle, тому що там гарантовано я отримую якісь токени, оці CashTree. Але діло в тому, що їх там буде досить небагато, тому що призовий пул розділяється між всіма учасниками, які брали участь та фіксували свої мантли, тому там буде небагато. Для мене більш цікава участь за USDT. Ось, чим більше ви тримаєте mantle, тим більше ви отримуєте токенів. Токени отримують всі. Просто кажу, там буде швидше за все небагато, хіба якщо у вас там mantle дуже багато токенів є. А другий варіант – це участь за USDT. Потрібно на балансі тримати більше ніж 100 USDT. Я би закидав 120-130 USDT по тій причині, що потрібно тепер ще кожного дня буде робити оборот мінімум $50. Це має бути середньодобовий оборот, зараз я поясню, що це. Але діло в тому, що раніше таких умов не було, торгувати не треба було, а тепер потрібно. І за кожну суму торгів ви отримаєте додатково квитки. Зараз ми перейдемо на офіційну сторінку цієї події, і я поясню вам все детальніше, не переживайте, ви все зрозумієте. Я завжди все пояснюю від А До я. Отож, переходимо ось тут в деталі. Ну, звісно, якщо у вас немає аккаунту, ви маєте зареєструватися, і потім ось тут треба буде фіксувати свої токени, як і USDT, так і Mantle. Я це все буду в телеграм-каналі оці апдейти робити. Тому що, кажу, відео я записую раніше, ще до того, як почалися знімки балансів, бо тому що потім вам треба буде закидати на баланси не 100, а там 200-300 доларів, щоб середньостатистичне у вас підійшло під знімки. Натискаємо на деталі ось тут, відкриваємо, включаємо нашу рідну мову, гортаємо донизу і, в принципі, бачимо те, що я говорив. Шлях підписки за Mantle – це все те, що я пояснював, і шлях лотереї. Також тут можна зробити по реферальній програмі, якщо ви запросите за своїм реферальним посиланням нових користувачів, які візьмуть участь в лаунчпаді. Ця стаття, друзі, ще буде, я думаю, оновлена, але залишиться основа вся та сама. А апдейти будуть в телеграмі. Період проведення, як я і казав, 30 серпня по 5 вересня. В цей період вам потрібно вже на балансі мати чи мантли, чи USDT, тому що будуть кожного дня знімки балансів. Тримати ці кошти можна і на спотовому балансі, і на фінансування, і навіть якщо у вас єдиний торговий аккаунт, але не на Web3, не плутайте. Дивіться, друзі, тут ще додатково буде вікторина, в якій можна буде розділити 42 500 мантлів. Я думаю, це буде розділено між всіма учасниками, але по пару токенів можна буде заробити. Можливо, там по 20-30 доларів буде. А якщо буде багато учасників, то по 5-10. Але знову ж таки, це на халяву, тільки тут не пише, чи це буде рандом, чи це отримають всі, хто буде брати участь. Швидше за все, отримають всі, хто правильно відповість на запитання. Звісно, відповіді на вікторину я теж дам в своєму телеграм-каналі. Можна запрошувати друзів і заробити ще додатково токени. Я вже це вам говорив, що робити. Максимум можете запросити 10 друзів і заробити 120 мантл. Це по 12 мантл за кожного друга. Тепер розділ винагород. Ось це за користувачів, за рефералів. Тепер як приєднатися до Launchpad. Період знімку балансів, друзі. Найосновніше. Як я вже сказав, в нас починається все 30 серпня і буде тривати по 5 вересня. І в цей період вам середньодобовий баланс на аккаунті треба мати 100 USDT і мінімум торговий обсяг 50 доларів. Що це означає? Якщо ви закинули 100 USDT 29 числа, а 30-го почалися знімки, у вас кожного дня буде на знімку 100 доларів, і у вас через 5 днів середнє буде 500, ділимо на 5 днів, середнє 100, у вас все окей. І тому по тій причині я і знімаю відео трохи раніше, тому що якщо ви закинете 100 доларів 31 числа, у вас за 5 днів середньодобове 100 доларів не буде. У вас буде 4 дні по 100, один день буде пустий, відповідно це на 20% менше, і у вас через 5 днів середньодобове вийде лише 80 доларів. Тож, друзі, чим пізніше ви будете закидати ці 100 доларів на баланс, тим більше їх вам потрібно буде закидати. Як це вирахувати, насправді дуже просто. У вас є 5 знімків балансів по 100 доларів, значить у вас середній разом оборот 500 доларів. Якщо ви, наприклад, один день пропустили, 500 доларів ділите на 4 дні, і у вас вийде, що вам вже потрібно закидати не по 100 доларів, а по 125. І відповідно так з кожним днем. Чим більше днів ви пропустите, тим більше потім вам доларів треба закидати, щоб середньодобове у вас вийшло 100 доларів. І та сама ситуація з торговим обсягом на споті. Він має бути мінімум 50 доларів середньостатистичний. Тобто ви можете зайти в перший день і наторгувати 250, і вас виб'є на 5 днів буде по 50 рівно. А можете кожного дня торгувати По 50. Але це щоб мати один лотерейний квиток. А квитків можна отримати до 5. Тобто, якщо ви зробите більший середній оборот на гаманці, наприклад, 1200 доларів. Щоб зробити середній оборот 1200 доларів на балансі, множимо на 5. Це виходить, щоб зробити ось цей оборот і отримати 5 квитків, треба наторгувати 6000 доларів. Тоді ви отримаєте 1, 2, 3, 4 квитки. П'ятий квиток лише для нових користувачів можна отримати, які створять аккаунт на Bybit протягом періоду Launchpad і підпишуться в USDT. Ось таким чином можна отримати 5 білетів, це в 5 разів більше шансів отримати токени проекту. Вони поки не пишуть, скільки токенів буде отримати, цілком можливо, що ця інформація ще буде. Але коли ви виграєте алокацію, якщо ви виграєте, якщо вам пощастить, ваша частинка з тих 100 USDT зніметься, ви на них отримаєте ці токени CTT, а все інше вам буде повернуто на баланс. Якщо ж ви не переможете, ваші всі 100 USDT повернуться назад на баланс. Тому я і казав, що це по суті без ризиків. Ризики тільки для тих, хто захоче купити собі токен Mantle конкретно під Launchpad. Тому якщо ви вмієте користуватися калькулятором, вам буде дуже легко вирахувати, скільки вам потрібно закидати USDT, якщо ви не встигнете в перший день. Але я би радив там перед 30 числом поповнити собі аккаунт, я вже казав, на 100 доларів плюс, тому можете торгувати просто 250 доларів в перший день наторгувати, і середньо у вас буде 50. Але закидайте трошки більше, ніж 100 доларів, тому що цілком ймовірно, що там 2-3 долари вам ще піде на комісію. Торгувати можна буде в будь-якій парі, це навіть тут десь має бути прописано, я не думаю, що по цьому є якісь обмеження. Ось тут знизу прописано те, що я говорив, де можна тримати баланси, щоб вони зараховувались під снапшоти. Навіть рахується, якщо у вас кошти на деривативному аккаунті. Знімок балансу кожного дня о 3:00, це значить в нас 6 ранку. Ну і в період підписки треба буде зайти і зафіксувати наші або мантли, або USDT. Це я теж буду інформацію давати в телеграмі, щоб ви не пропустили. Тут у нас розписано, яким чином будуть розподілятися білети. Само собою, в кого буде один шансів менше, в кого буде 5 шансів більше. Я ж буду на кожному аккаунті наторговувати по максимуму, щоб отримати ці токени, тому що цілком ймовірно, що тут після ребрендингу дадуть нормальний launchpad, щоб привернути увагу, і можна буде трохи заробити. Ну, звісно, це не точно. Трошки пізніше, друзі, сам launchpad з'явиться у нас у цій вкладці "Торгівля", launchpad, і ось тут буде цей новий проект. Поки що його немає, тому що він стартує тільки 30-го, а сьогодні 28. Ось таке, друзі, вийшло у нас відео. Я надіюся, я вам все детально пояснив. Основне, пам'ятайте, це, що за mantle ви отримаєте гарантовано токени, просто небагато, якщо у вас небагато mantle, а за 100 USDT це буде лотерея. Тому, друзі, я бажаю, щоб ваші аккаунти завжди вигравали. Бажаю вам хорошого профіту та до нових зустрічей.